Що, кого ранок починається з кави? А в нас із кави, із сівалки. Будемо зараз засипати зерно і їхати на поле.
Зараз. Ну там, ти ж міряв, казав, що там більше, 45, да?
Да.
Ну, добре.
45 сотих. Має піти 120 кг. Якщо висів 100, 250, правильно?
Ну, то тоді сиплемо три мішки.
У нас буде 120 кг.
У нас буде, ну хай 130.
130, то якраз має піти. Як майже нічого не статися.
Якраз, ну, плюс-мінус, да.
Сипемо. Ще один.
Я чого нам воно,
Майже повна сівалка. Ну, не повна.
нам воно погоду не робить. Воно нам приблизно, нам не треба точно. Чи 150, чи 145.
Ну тут стоїть. Так і стоїть, да? Як на ячменеві, що ми сіяли.
Да. Хай так і стоїть.
То так на ячменеві і було.
Но пшениця буде йти гучніше, звісно.
Так. Тесть Михайлович поїхав. Закриваємо ворота. А я за ним на поле машиною. Бо треба виставити висів. Засипали в сівалку на один клапоть на 40 сотих. Решту закинули поки що в машину. Мабуть, що прийдеться ще раз їхати. В машину закинули. Раз, два, три, чотири мішки. Це приблизно десь біля 200 кг. То якби зараз висіваємо на одному полі, виставляємо висів і далі печемо на інше поле, там більший кусок, 3 гектари. А на такому клаптику можна і висів виставити. Все, буду далі знімати на полі. Поїхав доганяти тестя. Ну що,
Поїхали.
Перевіряємо, чи скрізь сипе, чи ніде не забиває, чи всі насіннепроводи в нормі. Грабельки свою роботу роблять, загрібають. З цієї сторони теж все в нормі. Сипе, загортає. Лапа трохи підрихлює, нормально. Сіє. Так, мабуть, що треба було йти вчитися на агронома, а не на інженера-механіка. <laughs> Але хто зна. Так, дивимося. Нема ніде пропусків. Скрізь загортає, тільки що ще раз регульнули трохи грабельки. Ну, є одна насінинка, але одна на 10 метрів, то не страшно. Нормально, свою роботу все робить. Добре є. З Богом, поїхали далі. Так, що, те поле, кусочок той ми засіяли. Там 40 сотих з копійками. Виставили, начебто все працює, все крутиться, слава Богу. Їдемо на чуть більший кусочок, у нас тут біля 3 гектарів. Якщо бути точним, то 3 гектара 10 сотих. Пшенички. Ось Сергій Михайлович вже заходить в загонку. Будемо починав, як то кажуть. Ось такий от клаптик справа. Маємо його лупанути. Да, хлопці з дівчатами, скажу вам таке, що сіяти після майже 2 місяців посухи таке собі. Хоч і дискова пройшлася, але ж вона не лізла в землю, пооставалися горбачки. Зараз де-не-де між тими горбачками сівалка не може засіяти. Грабельки нижче ви опустили, але все одно є такі провтики по полі. Але що зробиш, сроки піджимаю, треба сіяти.
Все буде добре. Буде врожай. Надіємося, що піде дощик і все буде добре. Ну, і що ви думаєте? Поки виставляли на тому полі висів, воно так сипануло там, що нам тепер бракує досіяти той більший кусок. Приїхав додому, розвів цього, як його, протруйника. Тепер буду протруювати. Бетономішалка, всі діла. Поки засипали повну сівалку зерна, поки туди-сюди. Зараз оце зерно треба буде протруїти. Ще пару мішечків. Коротше, зараз буде протруювати і назад на поле. Бігом, поки там досівається.
І так, підписники і не підписники мого каналу, той плакат там висить ще з тих часів, коли він був насправді актуальним для декого. Отож, можливо, я там колись напишу, там має бути розміщена ваша реклама. Можливо, навіть буду брати рекламу з цей. Тут Софійка до мене прийшла на відео. Ми ще встигли навіть кави попити, бігом-бігом, протравили зерно, і я поїхав далі на поле. Ось так бистренько ми це все зробили.
Що, підвіз зерно, протруєне, протравлене. Як там правильно? Все плутаю. Та й печем далі. Засипали. Сієм, сієм. Ще небагато осталося. Вон до того зеленого там вже друге поле. Вон ще цей клаптик. А ось це все у нас виходить. Геть там аж до тих бурянів вон видно межу. Це вже все засіяно. Ну тут, виходить, вже 2,5 гектари посіяли. Все нормально, відрегулювали. Вже точно, вже тут не видно. Хожу он зараз по полі, не видно, щоб зернинка де-не-де там, де, виходить, велика борозна осталася між дисками дископлуга, то там ще може десь попастися одна-дві зернинки, що не перекривається сівалкою. А так, все добре, все нормально. Сіємо. Сіємо озимину. Треба сіяти, попри всі складнощі, попри всі ціни на зерно, на добриво треба сіяти, бо ніхто не знає, що буде, коли будемо збирати врожай. Будемо надіятися, що все буде добре, ціни підуть вгору і щось дадуть тим людям заробити, фермерам. Не тільки агрохолдингам, а таким маленьким, можна сказати, ми так, початківці. <laughs> Маємо невеликий клаптик землі, клаптик поля, та й оце заробляємо щось з того. Та й таке, що можу ще вам сказати? Можу вас тільки запитати, скільки ви сієте цього року пшениці озимої? Хто скільки сіє, хто для себе, хто там такий самий починаючий фермер, який має пару гектарів, який відсоток від цього банку землі сієте пшеницю. У нас це виходить десь приблизно відсотків 20-25 це буде пшениця. Решта ячмінь, озимий ячмінь, соя навесні. Якось так ми розділили. Хоча є ще сроки, не піджимають, є ще час. Все ще можна посіяти, як і озимий ячмінь. Ну, озимий вже. А озима пшениця того року, хто пам'ятає, яка була погода, не вдавалося посіяти через дощі, не вдавалося зібрати сою. Цілий вересень йшов дощ. Зараз навпаки, цілий вересень нема дощу, а в того року, 22-го, цілий вересень йшов дощ. Всі ж хотіли посіяти по сої, так і ми в тому числі сіяли по сої, то сіяли, це був жовтень місяць вже. Але нічого, дав Бог врожай. Цього року десь у нас по 66-67 центнерів з гектара сипнула пшеничка. Побачимо, цього року сіємо раніше. Сьогодні у нас таке 25, здається, вересня 23-го року. Так що все буде добре, все буде Україна, буде врожай. Сів на сівалку. Пек пече, а я на сівалці. Треба час від часу дивитися. Вон весь насіння провід порватий. Бачите, висипається зерно. Зараз станемо ізолентою заклеїмо, бо бляха, треба і всі міняти.
Є горбачки, трясе добре, але ж позаду видно, що засипає, все нормально. Ізолента робить чудеса! Вже не сипеться. Можна сіяти.
Так, що хочу вам ще сказати наприкінець цього відео. Ми вже досіяли вже вдома, поснідали чи то пообідали. Можна сказати, що за зимною у нас квітка. Посіяли озимий ячмінь та озиму пшеницю, все. Можна чистити сівалку та й готуватися до посіву ярих культур. В кого будуть якісь питання по нормі висіву, по зерну, по сорту зерна, чи, можливо, якісь інші питання, пишіть в коментарях. Пишіть ось там, да, в коментарях. І до нових зустрічей. Чекайте на нове відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Канал простих людей, Клаптик поля.